Здоров'я – безцінний подарунок природи. Вчимося його берегти разом з програмою «Про здоров'я».
В ефірі радіо Миколаїв еф ем передача «Про здоров'я», яка вироблена на державне замовлення. У студії працює Оксана Хмільова. Вітаю всіх, хто приєднався до нашої аудиторії. Нагадаю, номер телефону тридцять шість тринадцять двадцять два. Це студійний телефон, за яким ви можете додзвонитись до нас на прямий ефір і поставити запитання, те, яке вас цікавить. тридцять шість тринадцять двадцять два. І сьогодні у нас у студії представлю нашого гостя, лікар-інфекціоніст Миколаївської обласної інфекційної лікарні Станіслав Титовський. Вітаємо вас у нашій, у нашій студії.
Доброго дня.
Дякуємо, що знайшли час для того, щоб завітати до нас і поспілкуватися з нашими слухачами. А тема нашої програми сьогодні, це для всіх тих, хто зараз нас слухає, це вірусні гепатити. І ми спочатку акцентуємося на гепатиті А, тому що час від часу у ЗМІ з'являється інформація про випадки масового захворювання на гепатит А. І найчастіше в зоні ризику дитячі заклади. І цю інфекцію ще називають хворобою брудних рук. Тож багато що залежить від нас самих. Не зайвим буде ще раз нагадати про елементарні правила профілактики. Про все це і слухайте з нашим гостем. тридцять шість тринадцять двадцять два наш номер телефону. Ще на початку ХХ століття ця хвороба називалася катаральною жовтяницею, так, тому що відповідний характерний колір склер очей був жовтуватий. І потім різні були назви, і хвороба Боткіна за ім'ям лікаря, так.
Було.
Так, крім того, що жовтуватий відтінок шкіри маємо, склер, які ще характерні ознаки гепатиту А?
Ну, потрібно сказати, що гепатит А перший, ну, не звали гепатит А, його назвали катаральною жовтяницею, зробив відомий вчений німецький Рокитанський ще в середині дев'ятнадцятого століття. Займався цією хворобою, ну, жовтяниці тоді взагалі не дуже відрізняли, але такою катаральною жовтяницею відомий наш вчений Сергій Петрович Боткін, і в честь його було і названо.
Хвороба Боткіна, так?
Потім, коли виділили десь в сімдесятих роках різні віруси А, Б, там не А, не Б, то Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендувала називати гепатити по латинському алфавіту. Гепатит А, зокрема, Це хвороба дійсно кишкова інфекція. Передається вона так, як і всі кишкові інфекції, як називають фекально-оральним шляхом. З одної сторони, ми з одного боку, її називають хворобою брудних рук. Це частково вірно. Але, на жаль, і не зовсім так. Є люди, які можуть мити руки зранку до вечора, але якщо вони поп'ють водичку з водопроводу, у якому попали віруси, а попадають вони в водопровідну воду через те, що труби диряві, що свердловину пробили неглибоко.
Все одно можуть захворіти. Угу. До речі, забруднена вода – це, мабуть, найчастіше ось таке джерело забруднення.
Так, спалахи, як правило, це брудна вода. Спалахів багато в світі описано, я не буду про всі говорити.
Останні такі в Миколаївській області.
Останні, ну, в Миколаївській області це близько тридцяти чоловік у Баштанському районі, і там дійсно водний фактор, бо свердловини були неглибокі. Каналізація, якщо це можна так назвати, вигрібні ями, які були, воно ж просочується в ґрунт, і десь, напевно, і потрапило, на жаль. І я пам'ятаю, в Україні, ну, це вже давненько було, років десять чи п'ятнадцять тому в Суходольську також було в зв'язку з водопроводом такий спалах, досить розповсюджений. Що повинен сказати відносно проявів хвороби? Спочатку вона проявляється, може, не зовсім і типово, не спочатку жовтяниця. Є так званий продромальний період.
Ну, це вже потім згодом жовтіє шкіра, так.
От якщо потрапив вірус, треба, щоб пройшов деякий час, поки він, як кажуть, освоїться в організмі. Це від місяця там, до скількох, пару-тройку місяців.
І в цей період людина є носієм, так, збу...
І цей період людина, ну, вона є носієм, але вона практично не заразна. От коли почався продромальний так званий період, коли, як кажуть хворі, зупинився шлунок, диспептичні явища, втрачається апетит, важкість у животі, ну, такий характер.
Ага, тобто не зараженою.
От, може бути як кишкова інфекція проявляється, нудота, пронос, але не жовтий. І до того часу, поки не потемніє сеча, не з'явиться жовтяниця, причому правильно сказали, жовтяниця спочатку з'являється на склерах, хоч бувають і форми, до речі, безжовтяничні. Для гепатиту А що характерно? Коли людина почала жовтіти після такого періоду, скажімо, продромального, хоч він може бути і по іншому варіанту. Буває, проходить грипоподібний варіант, от як гостра респіраторна інфекція, хоч вірусу там наче би нема в носоглотці, а от явища такі. Ну, коли людина жовтіє, всі грамотні кажуть, що це жовтяниця.
Ну, тут же зрозуміло, так.
Так. От, ну, що характерно для цього гепатиту, що коли людина пожовтіла, їй стає легше.
От оцей самий важкий період проходить так, звичайно.
Угу.
В принципі, гепатит А, ну гепатит будь-який, він погана хвороба. Це для печінки, для людини недобре. Але все-таки порівняно з іншими, прогностично, це досить доброякісна хвороба, яка схильна до самовиліковування. І проблема зараз, правда,
Тобто, якщо навіть не лікувати її, організм сам бореться?
ну, якщо не лікувати, дев'яносто відсотків вона пройде і так. Але бувають випадки, коли вона протікає фатально, і таке буває. Не, не часто, слава Богу.
Тобто такі ускладнені форми, так?
Ускладнені навіть летальні випадки бувають. Ну, на щастя, дуже рідко. Ну, хворіють різні люди з різними організмами, яка, з різним імунітетом. Повинен сказати, що раніше було якось більше такої поліпрагмазії. От всі лікували, надо гемодез капати. Зараз в зв'язку з різними обставинами з цим трохи легше. Мінімальна дієта, лікарняний режим, ну, лікар там вже конкретно позначає, і тиждень, два, три, мінімальне.
Тобто медикаментозне лікування мінімальне, так?
У нас нема засобів вплинути на вірус. Ми вірус цей не можемо знищити.
Якщо він уже потрапив в організм,
Якщо він є, то лише надія на те, що імунна система з ним справиться, організм також, і все закінчиться благополучно. От чого хотілося б застерегти. От коли починаються такі от незрозумілі явища, то, звичайно, лабораторний діагноз поставити можна, якщо лікар подумає про це і візьме там рівень печінкових проб, якщо щось запідозрить.
якщо щось запідозрить там, так?
А якщо зараз хворі, на жаль, звертаються в крайностях лише до медицини і займаються самолікуванням, а самолікування саме різне. Добре, якщо людина тільки себе промиє зверху і знизу, це не біда, це навіть добре. Є різні варварські способи лікування, скажімо так, кишкових інфекцій. От я отруївся, в мене шлунок стоїть, ну я не буду ці рецепти приводити, бо вони для печінки вбивчі. Розумієте? І це тоді ускладнює перебіг захворювання. В принципі,
Тобто вони ще просто погіршують свій стан,
ну, звичайно, або якщо це катаральні явища, приймають різні пігулки, які з ним ще додатково б'ють по печінці.
які ще додатково б'ють по печінці, так?
Це все для неї чуже. Просто печінці треба дати спокій. Я ж кажу, дієта, кишечник, щоб добре працював. Ну і якщо потрібно, то це тільки вже лікар повинен визначити, які там інфузійні засоби, чи треба, чи не треба. І практично прогноз в такому разі добрий. Ця хвороба не залишає хронічних форм, але слід на все життя у вигляді легкого фіброзу може залишити. Тобто вірусу вже нема, вірус зник, хронізації нема, але час від часу печінка зможе реагувати, бо вона вже була вражена.
Але час від часу печінка може дати про себе знати.
Це Будь-який гепатит для печінці не подарунок, звичайно.
Тут уже треба слідкувати, так, за печінкою.
Ну, це інша річ, як ми за нею слідкуємо, це тема окремої розмови.
Ну, я знаю, хто хворів на гепатит А, то не може бути, наприклад, донором, тому що кров'ю його вже не береться.
Ні, ну це інша річ, звичайно. Хоч теоретично вірусу нема, але якщо таке не знаходять, то хворий не може бути донором, звичайно. Хоч там більшу роль грають інші гепатити, які більш в цьому плані небезпечні. Гепатит А небезпечний тоді, коли можна кров взяти в продромальному періоді. Ну, ще хворий не захворів, а от тільки завтра він захворів, а сьогодні кров взяли. Ну, там перевіряють, якщо вже він в цьому періоді, вже антитіла з'являються і цю кров вибраковують. Так що в цьому питанні в світі навіть, може, одиничні випадки описані, коли таким чином передавався гепатит А. В основному кишкова інфекція.
Ну, частіше всього, все-таки діти хворіють.
Діти, бо діти по інстинкту все тягнуть в рот. Інша річ, що ми не все можемо пояснити, чого в дітей протікає легше набагато, у дорослих тяжче, важче протікає, чого маленьких дітей до п'яти років важче іноді протікає.
Важче, да?
Наука не все знає про цей гепатит також. Але в загальному плані, коли, як кажуть, такий діагноз поставлений він є, то прогноз в даному разі благоприємний. Ну, якщо я кажу, хворі не самолікуються народними засобами. Я не проти народної медицини, але бувають там дуже суворі засоби, не можна їх застосовувати.
Але в даному разі тут е, госпіталізація тут не обов'язкова. Вон можна лікуватися амбулаторно.
Ну, можна, якщо не важкі форми і точно встановлений діагноз, навіть діючі накази Міністерства охорони здоров'я дозволяють лікувати. Я скажу, в старі часи, як ми називаємо, було правило, всі гепатити двадцять один день у лікарні. Ну, через те, що не всі їх зразу розрізняли. Ну, і така була парадигма лікування в Радянському Союзі. Все в стаціонар. Зараз дозволяється. Це, в принципі, якщо не тяжкий перебіг, якщо благоприятний діагноз є зрозумілий, хворий такий, що буде все виконувати, можна лікувати і вдома, при тому, щоб тільки ж він же не позаражав тих, хто вдома. Тут іще й отака складова госпіталізації, не лише клінічна, а й епідеміологічна. Якщо умови добрі, окрема кімната, всі розуміють, як це треба робити, то в такому, в такому разі, будь ласка, під наглядом лікаря.
Ну, зрозуміло. І, звичайно ж, якщо такі випадки, особливо масового захворювання спалаху на гепатит А відбувається, то тут санітарно-епідеміологічні заходи якісь вживаються для того, щоб там харчоблоки перевіряються, так, щоб всі були дотримані.
Ну, от, зокрема, я розмовляв з епідеміологом обласним сьогодні, то в Баштанці, наприклад, все-таки знайшли вірус у воді.
Тобто, перш за все, треба знайти джерело, звідки це йде. А тоді вже можна, звичайно, і харчоблоки, і водопостачання, і відведення, і сміття, і все на світі. Це гігієна, це суспільна гігієна, це те, що потрібно, звичайно, робити. Бо в цивілізованих країнах це захворювання практично, ну, дуже на низькому рівні. Ну, а там, де, як кажуть, вода тече поруч з каналізацією, де руки миють, ну, феноменів я за життя інфекційне багато зустрічав, коли навіть не по цій темі деякі по... повар дивувалися, що це котре руки мить п'ять разів на день. Ну ж прийшов на роботу, іде додому, помив, та й добре.
Навіть повара дивувалися цьому.
Таке було. Так що це буває хвороба брудна і особиста гігієна. Ви знаєте, все ж таки дев'яносто відсотків мікробів, вірусів і іншого, що потрапляє, якщо добре мити руки, так вони зникають.
Якщо вже перехворіла людина, то імунітет є, більше повторно не хворіє.
Імунітет практично повторно не хворіють. Імунітет є, він достатньо міцний. І є, до речі, і щеплення проти гепатиту А.
Я тільки хотіла запитати, є вакцинація, так?
Є вакцина. Вакцинація є, вона не, не входить в план обов'язкової вакцинації, але по епідпоказаннях, і, зокрема на тому ж прикладі Баштанки, то була закуплена вакцина, і були вакциновані діти, і на цьому епідемія, і чи спалах, немає, епідемія це сильно може сильно звучить.
Тобто в зоні зараження краще вакцинувати всіх.
Так, да, вакцинуватись. А так, в принципі, вакцинувати можна тим, хто їде там, зараз багато за кордон їде, треба узнати, що в тій країні. Якщо там гепатит А процвітає, то треба краще щеплення, щоб не захворіти і не привезти звідти подарунок.
Ну і зважаючи на те, що зараз літом люди масово виїжджають на відпочинок, так, і на, і на море, і просто на природу, і на дачі. Не завжди, наприклад, є чиста вода, де можна помити, наприклад, і руки, і овочі, і приготування їжі, тому треба бути дуже обережним.
Абсолютно вірно. Я б хотів сказати ще тут два слова на захист щеплень. Останнім часом, я не, це не тільки по гепатиту А. Оця кампанія, яка ведеться іноді в засобах масової інформації і окремими псевдоактивістами, що от щеплення, там таке, там то.
Ну, кажуть, що вакцини неякісні, що вони там ускладнення дають і все інше.
Ну, буває всяке, бувають і вакцини неякісні, але там, де рахують, там є жорстка статистика. Якщо не щепить, захворіє стільки-то, це обійдеться в стільки-то, помре стільки-то. Якщо щепить, це обійдеться в таку-то суму, будуть такі-то ускладнення і так далі. І тоді, коли рівняють і бачать, що, пробачте ж, різниця величезна.
Так, побічні ефекти можуть бути, так?
І для людей це статистика, а коли хворіє твоя близька людина, то це вже трагедія, а не статистика. Через те я по будь-якій темі інфекційній я за щеплення. І в тому числі і гепатит А, якщо дійсно е, ситуація може бути загрожуючою, то краще щепитися. Інша річ, що це треба, щоб закупляти вакцину, холодовий оцей ланцюжок, Ну, але технічно можливо, вакцина в Україні зареєстрована, так що можна закупити і щепитися.
Угу. Ну і виїжджаючи на відпочинок, все-таки краще брати з собою бутильовану воду, тому що ми не знаємо, що за вода в тій місцевості, куди ми приїдемо.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І користуватись водою надійною. А якщо й виїжджаєте в країни, де дуже, як кажуть, спекотно, то там же є рекомендації чіткі. Не брати заморожених оцих всяких морепродуктів, бо в тому льоду теж може бути. До речі, морські істоти, типу мідії, наприклад, вони ж фільтрують усе. Якщо вода чиста, прекрасно, а якщо вода не дуже чиста, вони нафільтрують, і бувають і такі випадки.
Тобто віруси можуть і там у них затримуватися.
А віруси, вони досить стійкі.
Так?
Вони досить стійкі до високої температури, а до низької і заморажування вони взагалі не бояться. При мінусовій температурі вони можуть жити роками.
Ну, у нас залишається п'ять хвилин до кінця ефіру. Зрозуміло, що за розгорнуто поговорити про гепатит Б і С ми не маємо часу, але хоча б основні моменти по цих гепатитах.
Я два слова скажу. По-перше, гепатит С, про який дуже багато розмов, який дійсно серйозна проблема охорони здоров'я, на сьогодні це виліковне захворювання. Наука зробила величезний крок, напевно, другий по значимості після винайдення Флемінгом пеніциліну. І противірусні препарати прямої дії дозволяють без ін'єкцій вилікувати за три-шість місяців практично з ефективністю вісімдесят-дев'яносто і більше відсотків на сьогодні. На жаль, про гепатит Б, складніший гепатит, цього поки що немає. Ми можемо задавити вірус, але тільки задавити.
Тільки, тільки затримати на певному етапі.
А ліквідувати так, а ліквідувати повністю на сьогодні таких ліків нема, хоч вони є в розробках клінічних, але на сьогодні нема, напевно, будуть.
Але в календарі щеплень же є вакцинація від гепатиту Б.
Є вакцинація проти Б, яка, до речі, малореактогенна і дуже ефективна, дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків. І ми рекомендуємо всіх із групи риска, у кого вдома живуть носії, хто йде на операцію і так далі. А деякі країни вимагають просто щеплення, ну то країни. А ми повинні розуміти, що реально в нашій країні, якщо є найменша можливість, треба робити щеплення.
Ну і ці гепатити Б і С, вони, як ви сказали, відносяться до таких кров'яних гепатитів, тобто інфекція в крові, не просто в кишкову, в киш, в кишкову ж, а кров'яна інфекція.
Кров'яні гепатити, які прекрасно передаються. Ні, кишкової це загрози там немає. А от кров і статевим шляхом. Причому, на відміну від СПІДа, ну СПІД фатальне захворювання, він вірус ВІЧ набагато Не такий стійкий вірус гепатиту Б заразний від десяти до ста частинок вірусу. Це настільки мала кількість крові, що її ви не помітите навіть. І відносно стійкості, якщо він такий стійкий, то він легко передається. Вважається, що з вірусом гепатиту Б зустрічається кожен четвертий житель Землі. Інша річ, що наша імунна система в більшості справляється з ситуацією. Але залишаються і ті, у кого він на все життя залишається. На сьогодні це проблема дуже серйозна. Ну, проблема є і з це, через те, що ліки дорогі, але все-таки держпрограма є, все ж таки деякі ліки є, ну не всі ті, що ми бажали, але є, тобто не безпросвітно.
Угу.
Ну і я надіюсь, що оскільки все ж таки у виробництві ці ліки недорогі, то вони у нас будуть відповідно коштувати і в відкритій. Сьогодні є в аптеках ці ліки.
Тобто все-таки будемо сподіватися, що ціна на них буде знижуватися, так?
Іменно так. Хоч і зараз вона набагато нижча від тієї, що у Європі. Ну там уже чисто питання маркетингу, це не медичне питання, але на сьогодні при це є можливість вилікувати. Питання за скільки, як кажуть. От. При Б, ви правильно сказали, щеплення. Причому дуже, ще раз підкреслюю, ефективне і нереактогенне. Ми займаємося, я працюю не тільки в інфекційній лікарні цими щепленнями, а за п'ять років у нас не було жодного випадку, стукаю по столу, хоч більш-менш серйозних ускладнень. А ефект є.
Тому задуматись є над чим, і сподіваюся, що дійсно ті, хто нас зараз чують, вони для себе певні висновки, правильні висновки зробили, тому що ми завжди в своїх програмах кажемо про те, що попередити захворювання набагато простіше.
Є.
І давайте не будемо, як то кажуть, посилатися знову ж на наше авось, а будемо берегти своє здоров'я і робити щось для того, щоб бути здоровими.
Абсолютно вірно.
<laughs> Дякуємо за те, що сьогодні прийшли. Всім слухачам будьте здоровими.
Будь ласка.